Дрони сьогодні – це очі і руки піхоти. У вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді навчають тих, хто керує залізними птахами. Тут тренують пілотів, інженерів і воїнів одночасно. Як це відбувається, дивіться у спільному матеріалі з Армія ТІВІ.
У цій школі F P V-дронів майбутніх пілотів навчають не лише літати, тут вчать розуміти свій апарат до останнього гвинтика.
Я трошки вдома літав е, просто на симуляторі. Тут я вже набрав навичок більш е, плавно літати. Це навчили паяти, збирати, прошивати, настроювати, ну і літати.
Тренування починаються у класах, на комп'ютерах та симуляторах. Далі реальні пілоти. Курсанти відпрацьовують маневри між перешкодами, вчаться тримати стабільність навіть за сильного вітру.
Тут ми навчаємося базових навичок пілотування за допомогою симуляторів. От у нас стоять ноутбуки, все потрібне для того, щоб літати на симуляторі.
Учні приходять з різним досвідом від цивільних айтішників до бойових штурмовиків, які після поранення вирішили залишитися у війську, але вже у небі.
Ну, бувають і ті, і ті, але не всі витягують. От, е, конкретно напрямок F P V не всі витягують, бо він дуже важкий, типу, на, найбільше інформації, типу, і тут найважче. Але якщо, ну, людина толкова, мотивована, навіть щось там трошки не виходить на цьому напрямку.
Кожен пілот збирає власний дрон з нуля від встановлення двигуна до програмування. Так бійці розуміють на майбутнє, як швидко відремонтувати апарат просто в польових умовах.
Дуже важливий момент, що всі пілоти обов'язково проходять базовий е, інженерний курс. Е, він онлайн, типу, там розказують про всі основні елементи, складові квадрокоптера. І після цього я їм даю такий пакетик запчастин, і вони повністю його е, збирають з нуля.
Серед інструкторів випускники школи, які вже мають бойовий досвід. Вони навчають новачків не лише техніці, а й мисленню пілота, як оцінити обстановку і діяти швидко.
Для того, щоб керувати F P V-дроном, я маю на увазі спостерігати за його польотом, є два прилади: це або отакий екранчик, або це спеціальні окуляри. Так?
Так.
А що краще?
Краще, звісно, окуляри, тому що більш якоби вливаюся в роботу F P V і більш краще видно, ніж на екранчику.
Значить, мої дії. Давай спочатку.
Отже,
Для курсантів це не просто навчання, це шлях до збереження життів побратимів, адже чим точніше працює F P V, тим менше ризику для піхоти на передовій.
Якщо от ми е, ефективно працюємо, е, противник не доходить до піхоти, і в піхоти немає е, роботи, <laughs> скажімо так, і вони тоді живі, вони виживають, їм тоді набагато простіше.
Досконало відточені практичні навички допомагають підрозділам робити свою роботу без зайвого ризику. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.